Роман, розкажи, з якою проблемою ти звертався, з яким запитом, що, власне, побудило тебе звернутися до мене за консультацією?
У мене є певна ціль заробляти по півмільйона в місяць, і дуже хочеться цього досягнути.
Клас. І розкажи, як в процесі нашої консультації, до яких результатів ми прийшли, як трансформувалася твоя ціль, чи що ти отримав, власне?
Ну, чесно кажучи, мені дуже сподобалось. Це було неймовірно. Це було для мене відкриттям, тому що трансформацію в кінці нашої консультації, який я був до, який я був в кінці консультації, це було, мені здається, дві різні людини, дві різні внутрішні стани і дві різні мотивації, скажімо так, в моєму житті.
Угу. І як ти інакше подивився, чи взагалі стояла в тебе така задача в результаті консультації в кінці вирішення того запиту, з яким ти прийшов, тобто як заробляти більше грошей, по суті?
Ну, чесно кажучи, рішення запиту прийшло моментально. Там впродовж декількох годин у мене з'явилися два замовлення нових, і на наступний день я запустив таргет, тому що я працюю фотографом і таргетологом паралельно. Тобто мав нові дві зйомки, і в кінці вже наступного дня я вже запускав таргет.
Угу.
Тобто процес пішов, робота повним ходом. І це
Іншими словами, максимально включився вже в процес реалізації тої цілі, вже не просто візуалізацією, що в тебе є той результат, а реальними діями, які і під ці дії приходять нові запити, нові клієнти, правильно?
так. Да. Так, все вірно. І це круто.
Угу, класно.
Круто, що відразу це результат показується відразу.
Тобто є проблема, прийшов, трансформував, побачив, що робити, і просто зразу робиш. Немає часу для того, щоб для якоїсь інтеграції довгої, руками жити з тим, з тою думкою, з чого то почати.
А для чого роками жити свою думку, якщо можна взяти і відразу зробити?
Угу. Іншими словами, можна визрівати до цього рішення, щоб щось робити довго, місяцями, роками, а можна просто взяти, змінити і почати робити. Тобто це залежить від готовності фактично жити вже, не відкладати життя на потім.
Так.
Супер. На завершення скажи, можеш, в принципі, рекомендувати мене як спеціаліста?
Обов'язково. Тому що я думаю, що багатьом людям потрібний. Зараз такий час, що потрібно допомагати людям, і якраз от цей трансферинг, це якраз от це, що потрібно більшості людям на даний момент, я думаю.
Круто. Все, дякую дуже тобі за відгук.
Будь ласка.
Завершили запис. <laughs>